Росія йде на дно. Цієї ночі ракетного удару зазнав судноремонтний завод у тимчасово окупованому росіянами Севастополі. У результаті уражені великий десантний корабель та підводний човен окупантів. Які саме судна отримали пошкодження і наскільки серйозні наслідки, дивіться просто зараз на каналі Сейчас. У ніч на середу, 13 вересня, виявилася для жителів анексованого Криму вельми неспокійною. Зокрема, не стуляли очей жителі міста Севастополь. Там гримів судноремонтний завод імені Орджонікідзе. Його атакували одразу 10 потужних ракет. Лишень подивіться, що вдалося зафільмувати очевидцям. За коментарі перепрошую одразу, самі розумієте, росіяни у Криму таке бачать нечасто.
Это Илюха. Там огонь в Севастополе, братан.
Унаслідок влучання по заводу прогриміло кілька потужних вибухів, після чого в небо здійнявся величезний вогняний гриб. Водночас, судячи з кадрів, якими місцеві жителі діляться у соцмережах, у багатьох із них це видовище викликало досить неоднозначну реакцію, одночасно схоже як на жах, так і на захоплення побаченим. Згодом, вже на ранок, українська розвідка в особі представника головного управління розвідки Міноборони України Андрія Юсова підтвердила інформацію про ураження в Севастополі двох російських суден – великого десантного корабля та підводного човна. Щоправда, які саме судна були уражені, він не уточнив. А командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук, коментуючи нічну бавовну, подякував пілотам наших повітряних сил за відмінну бойову роботу. Далі буде, додав він у телеграм-каналі. Низка осінт-аналітиків, переглянувши супутникові знімки, припустили, що пошкоджень могли зазнати воєнний десантний корабель проекту 775 «Ропуча» та субмарина «Кіло», носій ракет «Калібр». Дослідники також публікують відповідне фото. Водночас, за даними російських пабліків, зокрема ті, які називаються «Шот» та «База», йдеться про ураження великого десантного корабля «Мінськ» та дизель електричного підводного човна «Ростов-на-Дону». Зокрема, ціна такої російської субмарини, яка була пошкоджена під час атаки, приблизно, лише собі осягніть ці суми – 300 мільйонів доларів.
Обидва плавзасоби перебували на ремонті у сухому доці Севастополя станом на ранок 12 вересня. Ну а після гарячої ночі їх охопило полум'ям. Вперше в історії крилаті ракети були застосовані для ураження підводного човна. І одразу результативно, пише Defense Express про українську атаку на Севастополь. Україна не має штатних можливостей для боротьби з підводними човнами Росії, тому єдиною можливістю вразити російський підводний човен було саме знищити його в бухті, зазначає видання. До слова, це перше фото після атаки. Російська бляшанка продовжує диміти. Ну і скажу навіть більше, цей от великий десантний корабель «Мінськ» Російської Федерації, яким сьогодні було завдано удару, знищено, а не просто пошкоджено. У цьому впевнені аналітики Oryx, це нідерландський сайт розвідки та на основі відкритих джерел оборонної тематики та дослідницька група із питань війни. Ну, власне, вся річ у тім, що цього разу удар по стратегічному об'єкту загарбників завдали, як ми вже зрозуміли, не дрони камікадзе і, власне, не інші якісь засоби, а саме крилаті ракети. Про це ж стверджують і у російському Міноборони. Тут вони від фактів не стали відхрещуватись цього разу. У, власне, оборонному відомстві Російської Федерації заявили, що нібито їхніми засобами повітряної оборони збито 7 снарядів, а патрульним кораблем «Василій Биков» знищено всі безекіпажні катери. І навздогін у Шойгу запевнили, мовляв, два підбиті кораблі будуть повністю відновлені та продовжать бойову службу у складі своїх флотів. Ну, це вже очевидна брехня, оскільки, як ми почули зі слів аналітиків, все-таки одну бляшанку таки пустили за відомим усім напрямком. То чим же били насправді? Удару по заводу в Севастополі, ймовірно, було завдано ракетами «Шторм Шедоу». Про це пишуть російські ЗМІ з посиланням на військових експертів. На їхню думку, для такої атаки знадобилося щонайменше 5 літаків типу Су-24. Про ураження саме британськими снарядами виданню Sky News також розповіли українські та західні джерела. Щоправда, ці джерела анонімні і таку інформацію підтвердити неможливо, і ми будемо чекати все ж таки на остаточні висновки і остаточну інформацію від нашого військового командування. Водночас офіційних даних про загиблих після такого масштабного вогню із боку росіян не було, але інтернет-спільноти країни-агресора заявили, що два співробітника заводу пішли із життя. Так званий губернатор Севастополя Міхаїл Развожаєв хіба що написав про 24 постраждалих. У 4 людей, каже він, стан середньої тяжкості. Уявіть собі, на цьому наші сили оборони не зупинилися.
Близько 17-ї години військово-морські сили сповістили про знищення ще одного ворожого катера типу КС-701 «Тунець». Залягла ця залізна рибина на дно у північно-західній частині Чорного моря. Велика подяка за це нашим силам оборони Півдня. Я ж також зазначу, що станом на серпень, за даними Генерального штабу Збройних сил України, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Федерація втратила сумарно 18 кораблів та катерів. Як вам такі підрахунки і чи зможуть росіяни утримати свої уражені плавзасоби на плаву? Очевидно, що ні. Але все ж таки, напишіть у коментарях, що вони там собі думають. Дуже цікаво почитати буде ваші судження. Не забудьте про свою вподобайку і закликаю вас активніше підписатися на YouTube канал Сейчас, якщо ви досі цього не зробили. Таким чином ви не лише будете знати про все першими, а й бачити все, що відбувається у нас на каналі, одним із ключових наших підписників, оскільки ви будете бачити не лише новини, а й сповіщення, якщо натиснете на кнопку дзвіночка. Дуже вам рекомендую. Ну і крім цього, наголошу, це вже другий російський тунець протух із початку вересня. На початку цього місяця у північно-західній, знову ж таки, частині Чорного моря під час спроби висадки ворожого особового складу наші захисники знищили аналогічний зразок. Як це було? Дуже вибухове відео, ви його точно маєте побачити. Дуже раджу вам подивитися в попередньому випуску новин. Для цього не ставте цей ролик на паузу і дивимось разом вже за кілька секунд. Протягом останньої доби Сили оборони України стримували наступ російських окупантів одразу на кількох напрямках лінії фронту. Разом з тим триває і наш український контрнаступ. Так, ЗСУ йдуть вперед на заході Запорізької області. Ситуація на полі битви та оцінки щодо нинішнього стану справ російсько-української війни дивіться просто зараз на каналі Сейчас. Відповідно до оперативної інформації від Генерального штабу Збройних сил України, протягом останньої доби армія російських загарбників вела наступальні дії на Лиманському, Авдіївському, Мар'їнському напрямках. Станом на ранок 3 вересня відомо, що за попередні 24 години відбулося 30 бойових зіткнень. Пропоную зупинитися на кожному векторі передової окремо, рухаючись по військовій мапі. Отже, починати будемо зі сходу. Ситуація напружена на Куп'янському напрямку. Там противник завдав авіаційного удару в районі М'ясожарівки Луганської області. Ворожих артилерійських обстрілів зазнали Кам'янка та Берестове Харківської області. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії у районі Новоєгорівки Луганської області. Ці ділянки перебувають під пильною увагою, адже особливо гаряче там вже не один тиждень поспіль. То чого добиваються загарбники?
Сили оборони розкрили мету так званого наступу, який провалюється з тріском росіян поблизу Куп'янська. Пропоную почути пояснення тактиці ворога від керівника прес-служби Східного угруповання військ Іллі Євлаша. Ворог зосередив свою увагу у напрямку Новоєгорівки. Він хоче пробити такий собі коридор у нашій обороні саме на цьому напрямку, оскільки біля Новоєгорівки зосереджені панівні висоти, пояснив речник. За його словами, противник намагається вклинитися, щоб просунутися до річки Оскіл. Поки атаки ворога не мають успіхів, Збройні сили України стримують штурми противника. От лише вчора, тобто у суботу, нашим захисникам вдалося знищити 126 окупантів на Лимано-Куп'янському напрямку. І також ліквідувати один польовий склад з боєприпасами, одне авто, 7 безпілотників, 6 із них типу «Ланцет», додав пан Євлаш. Українські сили оборони продовжують наступ і на Бахмутському напрямку у Донецькій області та просуваються вперед, при цьому успішно нищать ворожу техніку. Про це пише на сторінці у Телеграм командувач сухопутними військами Збройних сил України Олександр Сирський. Аби не бути голослівним, генерал-полковник показав роботу 22-ї окремої механізованої бригади. На відео зафіксовано роботу розрахунку БМ-21 «Град», який завдає нищівного удару по піхоті противника. Бойова робота триває, прокоментував ці запальні кадри Сирський. На Авдіївському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі східніше Сєвєрного Донецької області, а на Мар'їнському відрізку противник вів безуспішні, знову ж таки, наступальні дії у районі південніше Красногорівки та Новомихайлівки Донецької області.